Вітаю глядачів мого каналу. Зараз у нас чотирнадцята двадцять п'ять і я буду робити свій особистий розклад по правому та лівому берегу міста Запоріжжя на прильоти, що нас чекає. І почнемо, як завжди, з правого берега. Будь ласка, карти, покажіть нам сьогодні з цього часу і до плюс двадцять чотири години на добу ситуацію по правому берегу міста Запоріжжя. Чи будуть у нас тут прильоти росіянських ракет, чи будуть вони тут нам устраювати по правому берегу. Давайте подивимося. Ну, бачите, опять нічого такого немає і близько. Я не бачу. Соответственно, і ми нічого не будемо робити. Тут даже якийсь перебор дуже буде даже. По цій карті у нас буде перебор. <laughs> Я не бачу тут ракетних ударів, люди. Тут немає зовсім тих карт, які за то відповідають. Абсолютно. По правому берегу. Давайте подивимося по лівому берегу. Будь ласка, карти, покажіть нам то. Чи будуть від цього часу плюс двадцять чотири години, тобто на добу по лівому берегу міста Запоріжжя прильоти росіянських ракет. Тобто удари по нам. Ні, нічого тут не буде, тут все перевернуто. Все абсолютно перевернуто. Це їх, це їх, це наші зараз покладу.
Розумієте, от по цим розкладам, ну, взагалі не видно, щоб тут були якісь ракетні удари. Я не знаю. Не знаю, не бачу. Бачу, ця карта показує втрати, тут в них нема комунікацій, ну, між собою. Якісь вже обмани і нестабільна ситуація. Але наші якось теж входять в краще, ну, щось там, може, знаєте, в колективі. Пажик той виконує ту роботу, але будуть якісь маленькі тут втрати. Ну, може, якийсь скандальчик буде. Люди, я не бачу тут ракетних ударів, чесно. Немає. Що по місту не показало, що по лівому і правому берегу також не показало. Так що, ну, маємо, що маємо. Я ж не можу сама собі придумувати таке щось. Карти нам показали, що нічого не повинно бути. Так що так. Така історія. Все, будьте живі та здорові. Почуємось, па-па.